Моя надія лиш на Бога, коли в життя прийде біда, коли окутала тривога, коли поранена душа. Моя надія, лиш на Бога, коли життя навкруг штормить, нелегка випала дорога, ще серцеві журби болить. Моя надія, лиш на Бога, у цьому світі зла й тривог. Куди йти, лише до нього, Лише Він, Спаситель наш Бог. Буває так, надія гасне, коли подують злі вітри, все на землі таке дочасне, і ми в пориві до мети. Буває, ловимо моменти і їм я щастя їм даєм. Навіщо Бог, як є кар'єра, затишний дім у нім сім'я, важливі зустрічі, прем'єри? Навіщо Бог, коли ключем життя у тілі б'є завзято, коли вершини всі твої, коли достатку так багато? Коли сильні і молоді, і Бог не проти твоїх статків, сім'ї чи друзів, та скажи надії в тебе як багато, на Бога в добрі ті часи, та Бог живий своєї слави нікому й крихти не віддасть. Він хоче, щоб ми пізнали, що в круговерті всіх напасть, біди, нещастя, сліз і болю, що полонили весь наш край, тримав в руці він кожну долю. Там, де безвихідь і відчай, де не чекати допомоги від рідних, друзів чи чужих, де лиш простріляні дороги, де в мертві тиші звук застиг. Вже вріють спалахи, надії в серцях, що визнали, є Бог. Тому ми чуємо, де руїни, У вирі болю і тривог. Спасає Бог там, де надія, тремтить в обвуглених серцях. Розбиті плани, справи, мрія, журбай без віхідь у очах, а Бог невидимо приходить під ті завали до людей, і їх з під обстрілів виводить і ложить пластир до грудей, бентує рани, пригортає, серця лікує матерів, і куля смерти не дістане того, хто мовчки вже без слів. Без сил повзетим полем бою, шебоче серце, тільки Бог. І він надію цю з любов'ю виводить з пекла злих тривог. А може, ти в тилу втрачаєш останні сили у житті, в проблемах виходу не маєш, знеміг в життєвій боротьбі? Скажи, надіюсь, лише на Бога, і вір, тебе почує Бог, йому обіцянок не треба пустих порожніх балачок, а треба серце, що надію свою на Господа кладе, Довір Ісусу свою мрію. Довір своє життя складне, і поклади свою надію на Бога доброго чудес, і зглянеться він неодмінно на твою душу з небес. Він знає все, він прийде вчасно, а ти надійся і чекай. Повір, Бог любить тебе сильно, тому часу свого не гай, а поспіши йому принести свою надію у тиші, а Бог знайде що відповісти твоїй утомленій душі. I mean.